Заняття «Жести і слова». Чи знаєш ти, що таке жести? Жести – це рухи частин тіла людини, які допомагають без слів передавати інформацію. За допомогою жестів можемо вітатися один з одним, показати, що необхідна тиша або нічого не чутно, прохання передзвонити. Часто жести використовуються разом з мімікою. Міміка – це зміна виразу обличчя, за якою можна зрозуміти настрій людини. Пропоную тобі пограти у гру «Ти мені, я тобі». За допомогою міміки покажи. Мама насварила тебе за щось. Смакуєш улюблену страву. Зустрів свого друга чи подругу. Доторкнувся до колючого їжака. Ти не вимовив жодного слова, але стало зрозуміло, що ти відчував провину, задоволення, радість, переляк. А тепер виконай наступне. Підведись, пройдись по кімнаті, зупинись, сядь. За допомогою чого тобі було все зрозуміло? За допомогою слів. Назви професії, де використовуються жести. Мову жестів використовує клоун у цирку, актор під час виконання деяких ролей, суддя під час гри у футбол, сурдоперекладач, який перекладає для людей з вадами слуху, військові під час своїх воєнних операцій, дайвери під водою також спілкуються за допомогою жестів. Іноді ти можеш помітити людей, які спілкуються виключно за допомогою жестів. Пропоную тобі переглянути мультфільм про дівчинку Тамару. Пропоную тобі пограти у гру «Крокодил». Пограй у цю гру разом із друзями. Один з гравців загадує іншому будь-яке слово, так, щоб інші гравці не чули. Завдання гравця за допомогою міміки та жестів показати це слово, а інші відгадують. Бажаю тобі успіху! Будь чуйним та уважним до оточуючих.